2-3 березня цього року відбулася зустріч, форум в місті Ужгороді на запрошення групи депутатів Верховної Ради, де я також був присутній як міський голова міста Павлограда разом з народним депутатом нашим мажоритарщиком Романом Каптєловим. Також були і міський голова Тернівки Віталій Тарєлкін, голова військової районної адміністрації Сергій Рублєвський. Ціль цього форуму, цієї зустрічі, ну, перш за все, вона так і називається «Взаємодія». Група народних депутатів Закарпатської області організували цей форум, так скажем, благодійних організацій, міжнародних благодійних організацій, перш за все, це Румунії, Словаччини, Польщі, де вони і були присутні, голови цих благодійних організацій. І ціль цієї зустрічі була пряма взаємодія між органами місцевого самоврядування і благодійними фондами міжнародними тих регіонів, які постраждали або є відповідні проблеми пов'язані з війною в країні російської агресії. Тому я поїхав туди, враховуючи те, що в принципі знайомства і додаткова допомога, вона нам потрібна, тому що у нас є і проблеми і по відбудові нашого регіону, я не тільки беру місто Павлоград, а в тому числі і допомога і переселенцям, і місцевим жителям, нашим жителям міста Павлограда, які потребують цієї допомоги. У нас були зустрічі з керівниками цих благодійних організацій, і з румунськими, і з словацькими, підписані відповідні меморандуми, і зараз ми чекаємо на зворотній контакт від них, як ми домовлялись, і будемо працювати. Але це не говорить про те, що ми не працюємо. Це, якби, скажімо, додаткова така допомога, додаткове співробітництво, яке буде допомагати в цілому і місту Павлограду, і регіону вирішувати проблеми по допомозі нашим, перш за все, жителям, незахищеним переселенцям і нашим незахищеним категоріям, як я сказав, які потребують допомоги. Ми провели зустрічі не тільки з благодійними фондами, а також провели зустрічі з представниками Мінрегіону, Кабінету міністрів України, де напрацювали ряд пропозицій своїх і бачень, що б ми хотіли для того, щоб у нас відбудова була і розвиток регіону. Ну і перш за все вирішення проблем вимушених переселенців в місті Павлограді, тому що у нас зараз вимушених переселенців тільки офіційно зареєстровано більше 18 тисяч. І перш за все, що треба для людей? Житло. Тому є відповідні напрацювання і для ремонту житла, і для будівництва, для того, щоб дати людям можливість проживати в місті Павлограді, тому що багато населених пунктів в результаті агресії Російської Федерації практично вони стерті з лиця землі, і на відбудову підуть роки, піде дуже багато часу. А ми можемо сьогодні вже приймати людей, відбудувавши, наприклад, ту ж промислову 9/2, бувший гуртожиток. А і ще у нас є деякі об'єкти. Ми закрили, ліквідували учбовий комбінат, який знаходиться на Палмаші. Також його можна адаптувати для проживання. Тому от напрацьовуємо ці от такі питання для того, щоб їх вирішувати. Те, що стосується гуманітарної допомоги, я надіюсь на те, що воно спрацює, є домовленості відповідні, але хотів би звернути увагу, тому що останній час деякі канали, інтернет-видання запускають такі фейкову інформацію, тому що от на минулому тижні поступило дуже багато заяв від жителів міста про надання гуманітарної допомоги, нібито прийшла вона в місто Павлоград і є заявки, щоб видавали. Це фейкова інформація, тому ще раз звертаюсь до людей, до жителів міста, до переселенців. Місто Павлоград війшло в п'ятірку кращих по рейтингу прозорості і доброчесності в отриманні розподілу гуманітарної допомоги. Тому я завіряю про те, що все, що отримує місто як гуманітарну допомогу для переселенців і для вразливих категорій людей, вони всі будуть доставлені за адресом, тобто людям. Як тільки буде у нас якась інформація, ми зразу ж, як тільки вона є, ми зразу ж її надаємо. Як тільки з'являється гуманітарна допомога, ми зразу ж її видаємо. І причому відкрито, прозоро, у нас нема ніяких секретів, а от те, що запускають дезінформацію, там десь хтось, ну, Павлоград, він не є виключенням. Ця дезінформація запускається кимось, ми не знаємо ким, і не можемо зараз сказати, хто це робить, та це й не важливо, це все-таки прерогатива правоохоронних органів, дезінформація. Тому прошу довіряти тільки офіційним офіційної інформації, яка надходить з міської ради та інших офіційних джерел. Тому працюємо на допомогу людям, на вирішення тих проблем, і все буде Україна, і разом ми обов'язково переможемо.